Вітаю усіх глядачів мого каналу і пропоную згадати про літо. Тепле, сонячне, яскраве літо. Як провести вихідний день влітку? Якщо в тебе є байк, то таке питання навіть не стоїть. Точніше, воно будується трохи інакше. Куди ж поїхати? І тут головне скласти маршрут з цікавими місцями, сповістити про цей маршрут кількох друзів-байкерів, а далі все піде саме собою. Саме так у нас вийшло в цей день. Зібралася у нас чималенька компанія, і ми поїхали шукати нові цікаві місця, які до цього відмітили на мапі. Це був наш перший міні дальняк в минулому сезоні. Усі ми дуже скучили за мотоподорожами та з великим задоволенням і насолодою ковтали цей перший свіжий ковток мотожиття у новому мотосезоні. Хто має байк, той зрозуміє, про що я кажу. В цей день ми планували проїхатися по цікавих місцях Житомирської області. Всього за день мали подолати близько чотирьохсот кілометрів. Якість доріг нас не турбує, бо в більшості наших друзів мотоцикли тур-ендуро. А в кого не тур-ендуро, той в душі ендурист. Тому перед поїздкою ми не переймаємося дорожнім покриттям, бо для нас навіть маленька стежина – це дорога, яка приведе нас до наміченої цілі. Іноді в дорозі ми блукаємо, бо їздимо переважно другорядними шляхами. Але це теж частина пригоди. Другорядні дороги не завжди рівні, але завжди цікаві. А іноді дорога буває гарнішою і цікавішою, ніж місце призначення. Саме так в нас вийшло з першою позначеною точкою. Це мав би бути млин, так зазначено на мапі, а насправді це просто чийсь недобудований будинок. Будинок-палац. Але місцевість гарна, тому ми вирішили зупинитися тут на перепочинок і перекус. Разом з тим подумаємо, як їхати до наступної точки.
Я поехал туда и уже к этому дворцу этому. Так подожди, мы костел сначала, Костя.
Костя виявився найвитривалішим ендуристом серед нас. Йому настільки сподобалися ґрунтові дороги, що він вирішив проїхатися туди, а потім назад. І все це поки ми відпочивали. Ну а ми були настільки зголоднілі, що одразу почали розпаковку сніданків. Ось чому в дальній подорожі завжди потрібно брати з собою якісь перекуси. Бо невідомо, де ми зупинимось на перекус.
Давай сразу двойной.
Хорошо,
Я робив, я робив.
Кого робив?
Бутери.
А, о. На Б М В. Стоять.
То зовсім не млин, то чийсь будинок. Недобудований. <laughs> А Google пише, що це млин.
А.
Зате природа гарна. Озеро.
Дорога тут, конечно, відео така. Тут треба на
Да нормально.
Угу. Він каже, що йому не подобаються такі дороги, а мені здається, навпаки подобається.
Туди назад їздить, туди назад.
Їздить туди-сюди. Так гарно.
Кнопочка гарна. Давайте бігом, бо
Если он подождет немного.
Рибалочки рибалять. Спитала у нас, не ліньки нам так їздити дорогами? Ми сказали, що ні, не ліньки.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild.
Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
Ну, дороги так втомлюються, бруківка. І така довга ще. Я не знаю, чому мені на бруківці захотілося спати. Можливо, через те, що я вночі не виспалася сьогодні. Хотіла лягти пораніше, лягла раніше, а заснути не могла до трьох годин. То обстріли, то ракети, то шахеди. Задовбали. Це ми зупинилися на автостанції Андрушівка. Невеличке містечко таке. Поп'ємо каву і поїдемо далі. Зараз ми хочемо доїхати до костелу, костел Святої Клари. Ми там ще не були, тому це нове для нас місце, хочемо подивитися на нього. І залишилося до нього кілометрів двадцять. І от саме двадцять кілометрів десь не доїхали. <laughs> Вирішили зупинитися на каву. Я взагалі не звертаю уваги ніколи на дороги, а тут звернула, тому що дуже довго по бруківці їхали. Ну, дуже довго. Бруківка ця нескінченна, і вона така незручна.
Я же предлагал попробовать посидеть, прокатиться.
And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be, Two hearts running wild. We're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
А це просто вау! Дивіться, який костел класний! Костел Святої Клари в селі Городківка.
Ой.
п'ять гривень.
Клас! Оце так місцина! Дуже гарно. Голубки кур... курличуть там. Вау! Філія костелу була побудована у тисяча вісімсот вісімнадцятому році. У тисяча дев'ятсот десятому на місці каплиці почалося будівництво костьолу, яке закінчилося в тисяча дев'ятсот тринадцятому. Споруджували храм польські майстри та жителі Халаїмгородка і сусіднього села Жертелі. Ну, молодці. Дуже гарно.
Ні, тут спокійно можна Гаррі Поттера знімати. Гаррі Поттера знімати.
Можна. Свого, да, українського.
Типа, замок Хогвартс постійно в цю, і цю, цю дверь таке, знаєш, типа, крупним планом. Типа.
Хогвартс.
Чуєш, Жень?
Ці двері тут треба. Диви, диви, воно чомусь розпізнає його. Як, як
Що?
Ну, тільки що як, обли...
Дуже класно тут.
як, як обличчя розпізнавало.
Два, три.
Це, це цей. Е... Треба, може це укриття взагалі, куди знаю.
Римська католицька церква Київсько-Житомирської дієцезії.
Кличко сказав, що він не відповідає. А він за всі, за всі України.
Що це за слова у них?
Чому ти не говориш, що ми заткнулися?
Там ходімо стій.
Я тут говорю, говорю.
Оксана написано.
Да?
От ти й попала.
Да, возможно, крест, кстати, стал криво, как только мы сюда вошли.
Точно! Ой, Оксана.
Це ж треба таке місце цікаве.
Гарно так, те річка чи озеро, що це таке.
Ну да, ставочок такий.
М, Дуже прикольно.
Це просто кайф. Дуже круто. І недалеко зовсім від Києва. Ну скільки тут кілометрів? сімдесят, може. Дуже круто.
Там ще так голуби в тему.
Да, да. Вони там ніби живуть. А зозулю чула тільки що кувала?
Да, да.
Клас. Дуже люблю такі місця. І недалеко від Києва. Ну, відносно недалеко. Дороги тільки такі. Не кожен сюди поїде. Але ми поїдемо. А що в нас зараз ще буде?
Замок, замок Грохоцьких, чи якось так називається?
Замок? А, Горохоцький.
Грохоцьких, да. Чи імення.
Ага, усадьба.
Усадьба.
Ага, добре.
Усадьба.
А скільки їхати туди?
Ну, по цій трясучці ще півчаса.
А, а кілометрів скільки?
Кілометрів? чотирнадцять.
А, ясно. Ну, добре. Є. Ух ти.
Там они сотрудники, дивись, залишаються.
Ух ти! Цей маєток водять тільки екскурсії.
Ну, не тільки.
Так, просто він зачинений і без екскурсовода туди не зайдеш. Тому нам треба екскурсовод.
Ну.
Сподіваюсь, він там є.
Между прочим, я вот такой торт съел. А, я тоже.
Нічогенько так.
Тут на самом деле целых три точки указаны. А что Вот сюда можно было подъехать.
Не знаю, це село чи місто Червоне.
Да, да.
Правильно ж?
Екскурсовод.
Ага.
Угу.
Прикол.
Клас.
Це школи не була не
Добрий день!
Добрий день.
Я вас
Ви екскурс...
Добре.
вітаю в найсолодшому селищі Житомирщини Червоному. А знаєте, що найсолодше?
Чому?
Бо цукровий завод, цукрова імперія Терещенків.
О.
До речі, що цікаво, пишеться в інтернеті, що Терещенки – це цукрові магнати. Знаєте, що цікаво?
Угу.
А то, що біля кожного цукрового був спиртовий, то чогось ніхто не, про це не пише. А ви звідки взагалі всі разом?
Києва.
З Києва, ага.
З Києва.
Оксана, твій брат.
З не найсолодшого місця.
Добрий день.
Добрий день.
Вітаємо.
Добрий день.
Це вам, мабуть, дзвонив Костя, да? Тільки що.
Да, я телефонував, але ви щось не знімаєте.
Ну да, да, ми ж зустрілись, так.
Доброго дня.
Добрий день.
А ви що ми забрали, да?
Добрий день.
Доброго дня.
Я там.
Добрий день.
Хай крадуть. Я вип'ю.
Да, мене звати Тарас Коновалов, я засновник та голова громадської організації «Червоне туристичне». В цьому неймовірно прекрасному містечку Червоне я місцевим гідом для людей проводжу екскурсії. До речі, у вас є два варіанти вибору екскурсій. Да, в мене це можливо. Перший варіант – це класичний, ну типу сухофакти. Другий варіант екскурсії – ці ж самі факти, тільки з веселою подачею. Вам обирати.
Нам те, що побистріше.
А скільки триває?
А воно по одна, ну дивіться, тридцять-сорок хвилин.
А, ну, тридцять нормально, да.
Нормально, так? Да?
А, а за кошти ми просили?
Добре, тоді засікаємо. Пів п'ять.
А...
Дивіться, я гід-волонтер, для мене кошти то є другорядне. Перше – це розвиток і популяризація. І, звичайно, консервація найпроблемніших частин даху маєтку.
Мгм. Мгм.
Тому що дах – це основа.
Мгм.
Все інше, то хіба що, якщо ви бажаєте, то після екскурсії. То вже таке діло.
Ага.
Угу.
Ну, ось, то є другорядне. Так от, перша згадка про Червоне, то ви який, який вибираєте жанр?
Да, давайте
Да, веселе.
Веселий Давайте, да.
І тридцять п'ять хвилин.
Зрозумів, добре. тридцять п'ять хвилин, так, тридцять п'ять хвилин. В сорокових роках дев'ятнадцятого століття сюди приїжджає такий Адольф Норберт Еразм Грохольський. Але насправді воно було не так. Так от, вона продає за безцінь ці землі, тому що вона є, поль, як сказати, місточок. У місточка закохані пари, разом взявшись за руки, можуть кинути монетку в воду з місточка, загадавши бажання. Він цікавий. Ось.
А що, а що там було написано?
Да здравствует ленинская и сталинская, большевики вперед! Перехід до будинку прислуги добудовують Терещенки. Тут на місці підвіконь були балюстради. Тобто це підвіконня радянських часів і знаменитий фонтан Три Грації.
Нас запрошують всередину.
Таракановский ход, когда зайдешь, то там, а там
Хоч тут побуваємо всередині.
Певно, що ні.
Ого.
Это дверь оригинальная или уже?
Самий оригінал.
Таке і було.
Нет, конечно.
Це австрійський стиль, я вже сразу.
Заходите у розкішну терасу Терещенків, а тут вона тобі столовка. В радянський час, коли в маєтку було училище, про яке ми згадаємо, їм терасу не треба було, тому роблять тут столовку. Давайте зайдемо сюди.
Вау. Тут щось таке. Вау. Мені таке подобається. Але поки що піду за екскурсоводом в столовку. <laughs>
Це шматок деревини, йому близько ста п'ятдесяти років. Це оригінал. Використовувався під час будівництва маєтку. Це взагалі найромантичніша знахідка, яка є, і найцінніша. Це гудзик з двома родинними гербами – Грохольських і Радзивілів. Коли відбулася весільна церемонія Адольфа Грохольського і Ванди Радзивіл, то на їхню ж церемонію були створені ці гудзики для одягу їхнього. Справа в тому, що Федір Федорович віддався трьом своїм пристрастям. Про перше розповів, це авіація, а друга пристрасть Федора – музика. На цій сцені виступав видатний оперний співак Федір Шаляпін. І третя пристрасть Федора – кіно. Старожили розповідали, що кріпилися відеокамери до літаків, і літак, облітаючи все навколо, знімав на відео. Потім ці перші кінострічки були показані тут, в Червоному, на цій сцені. Погляньте, оркестрова яма, будка для суфлера, тут було дві люстри з венеціанського кришталю, нижня зала, верхня зала. Виявляєте, яка тут була розкіш? І яка тут буде розкіш, коли ми це все реставруємо? Я в це дуже свято вірю. Нам розповідають старожили, ці безпритульники смажили качку на горищі. Ну, видно, десь зголодніли. І приблизно так цей маєток згорів. І це була дуже велика проблема для будівлі. Це була велика біда, тому що тут були дерев'яні перекриття. Все це дерево обгорає і обвалюється.
Сфоткати тебе? Що це було? А, це нас зачиняють. Я вже думала, когось там прибила. Приходь.
Ну нормально там осталось, Оксана.
Та нічого, нормальненько, що. Добре.
Могли б залишитися в цьому маєтку.
Дивись, якщо щось, то я тобі подзвоню, добре?
Я так злякалася, я думала, тут вже собачку якусь вбивають.
Ага. Я думала, да.
Ця будівля шукає спонсорів. Дуже-дуже шукає.
Така трапеза, там, до речі, в трапезі паркет постелений, там ліпнина на стінах. Там була реставрація в двохтисячних, коли вони робили монастир, ну, коли монашки робили ремонт, відвалюється шматок штукатурки. Вони дивляться за штукатуркою ліпнину, вони такі опана. Наймають реставраторів, які здирають весь той радянський гіпс, і там вся кімната в ліпнині. Оці унікальні публікації є в мене на сайті Patreon. А ви ж їдете не туди, ви ж їдете зараз в Солотвино.
Ну, в Солотвин їде.
Не, я не еду.
А, ви не їдете. Дивіться, це якраз є невірний маршрут.
Зараз ще заїдемо в Солотвин до рибальського будиночку, але мені тут дуже сподобалось теж. І дуже приємно, що є люди, які піклуються вже про цей маєток. І, можливо, в них щось вийде зробити з ним, відреставрувати. І потім він буде відреставрований і будуть сюди ходити екскурсії. Класно. І це Червоне. Просто Червоне, під Житомиром.
Я по таким дорогам, я по таким дорогам.
Що таке?
Я говорю, ты ему...
Костя каже, що вичоркиваю, вичоркиваю тебе.
Я говорю, вы вычерк, я говорю, хочу убрать тебя из списка контактов. Я по таким дорогам больше, ну...
За що? А ми подивилися, ти проїхав в один бік, а потім в інший бік. Думаємо, тобі сподобалася дорога.
А там тупик. Да, сподобалося. Ну, точніше, мені не сподобалось то, що дальше. Я уперся, я уперся в поля. И я понимаю, я там в принципе не пройду. И навигатор, по-моему, уже сам начинает путаться, куда ему ехать.
В мене є класний навігатор Османд, він по полям веде, короче, зрозумів? Там, типа, е, напишеш йому «избегать дорог», і він так їх і збігає.
У меня...
Класно, правда? Така екскурсія кльова. Мені дуже сподобалося.
Це мені було цікаво, чи він розповідає те ж саме англійською.
І що?
Він каже, що ну, зазвичай, коли приїжджають якісь іноземці, вони одразу приїжджають зі своїм перекладачем, тому їм не, не треба.
Ага. Угу.
Ні, молодець, хлопець.
Да, молодець. І добре, що хоч хтось опікується цим, має... цим маєтком.
Добре, що його зачинили, і тепер е,
Да. Да, багато чого залежить від людей. Бачите? Є людина, яка піклується про це, і ось вона робить щось для цього.
Яка у нас велика тусовка.
Да. Давно у нас не було стільки мотів. Вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так.
тридцять один.
Transalp.
сто сімдесят чотири долари йому в місяць кидають.
Шинерейль Кросса.
На пивас якраз.
Угу.
Kawasaki versus.
Йому сто сімдесят доларів кидають.
Geon Grand Tour.
Понимаешь прекрасно, что того Сашу, как бы сказать, я в жизни, как бы сказать,
ка те ем триста дев'яносто, так?
Угу.
Adventure.
не Ну, не, не приглашал меня.
Voge шістсот п'ятдесят.
От той, как бы сказать, встречи осталось какой-то такой, знаешь, какой-то такой...
Ем, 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 це Шенерей Ель Кросса, здається.
Елькрос.
Так? Ага, я вгадала. Шенерей Ель Кросса. І бі ем ве. бі ем ве джі ес. Ого, а скільки тут?
тысяча двести пятьдесят.
Е, найбільший в нашій тусовці <laughs> сьогодні. От так от. А ми їдемо далі. Поїхали з нами. А це Старий Солотвин. Будинок рибалки.
Дуже гарно.
Пішли в будиночок рибалки. Фотосесія. О.
І віконечко. Ем, это что, видео?
О!
Там тележенька, все нормально, иди.
<laughs>
Ви ж тільки не шагайте отак всі. В ногу.
Надо было раньше. А ми всі.
Клас! Ми біля будиночку рибалки.
Так він називається Острів кохання.
Якийсь мостик со Шрека.
Да. Острів кохання, точно.
Хорош.
Так гарно.
Там, давай я з Насті сфоткаю тут.
Два. Так, три. Два.
Да. Що?
Я единственный в группе ее.
А у тебя электронная подвеска? Да?
Ну, тут самая полная комплектация.
Полностью?
Но без, без электронной подвески смысл брать его.
Ну да. Не, не. Если покупать, то это тоже красить в черный номер.
Нет.
Точно за
Так я тоже сами красила?
Єфім економить бензин.
А?
Економить бензин?
Да.
Что, в какую сторону мы едем?
Ось і підійшов до завершення наш насичений і цікавий мотодень. Таких днів має бути більше. Але війна, яку влаштувала нам Росія, забирає на себе частину нашого життя. Замість насиченого життя Росія прийшла нас вбивати. Більшої дурості й не вигадаєш. Тож нехай вона скоріш згине сама і не приносить іншим лиха. І знову пончики.
Але що з собою, да, взяв?
Щоб не замазатись.
Як тобі пончик?
Ти вже з'їв? Так, чистий ти. Ммм, жирок, щас як...
Смачний.
Ви чуєте, да, цей аромат? Це... А ну на, на відео запах буде? Буде. Може ще ні? Ні?
О, вообще можна було.
Чорний.
А можна я тобі візьму?
Пончики в нас вже є. Какао, латешка, чайок,
Чебур...
чебурек надгризаний вже.
Чебурек. Пів чебурека, давай одну.
А ти подиви, яка солянка. М.
Ах, і солянка з борщиком.
Виглядить. Виглядить апетитно.